Це, Славко, при... звернутися до вас втретє примушує вже мій вік та слабка пам'ять при багатій уяві. Я хочу висловити свою вдячність Ендрю Одеському, тому що ця людина підтверджує добірність нашого товариства. У нас є вже купа людей, які доробляють за тим, що я не доробив, розумієте? Це ознака мозкового центру мислительного, це ознака Платонівської академії. Раджу вам всім дуже уважно, чому я це показую, тому що ви це не прочитаєте, а я можу це зробити доступним для хоч би більше, ніж тисяча осіб. Три танкери на Середземному, один на Балтиці, ще один Урса Майор на Середземці. П'ять суден за три місяці. Лютий ще не закінчився. Неймовірно складна операція. Так, це можна порівняти з діяльністю Гамми, і я скажу, що в нових умовах навіть Гаммі було складніше, бо ми не можемо так примітивно пірнати і чіпляти міни з вінтиком до цього.
Это будильник.
Хай дзвонить. Міни з гвинтиком до кілей, до бокових кілей судна. До зрозуміти, це Ендрю Одеський нам це пояснює. Піз, я не можу піднятися, бо я дезабільє, ми збираємося з Асею в похід. Після кожного переходу, я ж ніяк не, не ця, не Латиніна, щоб тут вами щеголять перед вами, не її сожитель, хвалити Господи. Після кожного переходу, перед заходом в порт, чіф, старпом, дід, стармех, кукер, повар відправляють заказ шипшандлеру, це пурсеру англійською, нашою рояль-невівською, це пурсеру, на повернення, на наповнення необхідними речами та обладнанням. Тобто доставити вибухівку можна тільки так. Скоріше за все, дід замовляє щось таке, що необхідно в машинному відділенні постійно, на кожен перехід. Але у кожного з овнерів, операторів цих суден, бачите, оця справжня українська мова сучасної доби, вона мені подобається. Різні шипшендлери. Ці операції і є реальна многоходовочка. Насправді так, що терор і диверсії були підняті нашими органами, я не знаю, хто конкретно, це колективний невідомий. Ясно, що це ж не говорящі голови, які нам звітують. На новий рівень ми створили систему, ми створили мережу, і ця мережева, мережа переживе війну і ще не раз аукнеться, розумієте? Ми ще війдемо в історію світових неподобств. І я дуже вдячний панові Ендрю Одеському, що він до вас довів оцю дуже розумну думку. І скажу вам на останок, перш ніж ми підемо насолоджуватися пізньою зимою. Трамп – це Янукович американський, воно ж таке ж ссикливе, розумієте? Воно ж таке ж нахабне і ссикливе.
Але трошки розуміється на грошах. Чому він слухається оцих всіх придурків Масків? Тому що вони багатші за нього. Чому він дослухається до Путіна? Бо Путін зробив більше. Трамп може тільки грозитися Гренландії, а Путін навіть на Україну може напасти. Хоча, ви бачите, ані Трампу, ані Бідону не вдалося стати союзниками в нападі ефективному на Україну. Розумієте, їхня роль менша, ніж у Муссоліні в війні проти України. Що на це все можна сказати? Ну, не нам, Януковичів, боятися навіть американських. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а воно ж заткнулося, чуєте, мовчить. Пересиділи, так і цих пересидімо. Бай.